Банк Монобанк відмовляється від співпраці з платіжною системою MasterCard та до кінця поточного року просить своїх клієнтів замінити картки на такі, що будуть підтримувати систему Visa. Про це повідомило видання Технофан, і також <clears throat> служба підтримки банку підтвердила, що ця інформація є достовірною. Деякі власники карток MasterCard отримають повідомлення про необхідність заміни карток. У компанії пояснили, що зміна була спричинена тим, що міжбанківська комісія знизилася від одного цілого шести десятих відсотка до нуля цілих семи десятих відсотка, тоді як податок на прибуток зріс від вісімнадцяти відсотків аж до п'ятдесяти відсотків. Водночас компанія Visa пропонує компанії Монобанк більш вигідні умови співпраці на наступні п'ять років. До початку дві тисячі двадцять п'ятого року картки MasterCard будуть повністю деактивовані. Наразі Монобанк пропонує деяким клієнтам перейти на Visa, але це не стосується власників преміальних карток. За перевипускання чорної картки нараховуватиметься грошова компенсація в сто гривень. В компанії також додали, що всі кошти будуть переказані автоматично на нові рахунки. Тому, будь ласка, уважно перевірте, якщо ви є клієнтом Монобанку, перевірте, яка у вас картка MasterCard або Visa. І у випадку, якщо Visa, не прогавте термін до кінця грудня і перевипустіть свою карточку.